Доброго дня, ми з України. І сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої обнови в колекції. Тиждень традиційно, як завжди кажу, був дуже цікавий, дуже насичений, ну але мені доведеться це відео, напевно, розбити на дві-три частини, якщо чесно, ще до кінця не визначив. Справа в тому, що окрім поповнень від ен бе у, поповнень філателістичних, мені прислали листа, точніше прийшов лист від мого товариша із марками від пана Олексія, і тому я вирішив якось зробити окреме відео, можливо, покажу всі марки, можливо, покажу самі цікаві. Якщо чесно, я ще до кінця не визначився, як я цей, в якому форматі воно вийде, ну але точно знаю, що сьогодні я покажу щось цікаве, що я отримав за минулий тиждень. Традиційно, кожна розпродажа в ен бе у – це біль для колекціонерів. Всі ми знаємо чому, тому я не буду про це розповідати. Хоча ні, розкажу, висне тупо сайт. І в цей день, це четверте десяте, це вже стало легендарною датою, багато за неї відео було. Я замовив три монети. Хоча спочатку мені вдалося додати всі п'ять монет, які мене цікавили, тобто чотири монети і одна медаль. Не пам'ятаю, срібло було чи ні, але срібло мене якось не дуже цікавить. Вдалося мені додати спершу всі п'ять монет, чи точніше чотири монети і медаль, але щось пішло не так, я то не міг вбити свій індекс, то не міг вписати свою адресу, не могло чомусь воно її вибрати. Потім я не міг поставити галочку, що я згоден з умовами сайту, потім не була активна кнопка «Оплатити», пройшло півгодини і моє замовлення було анульоване. Зайшов знову, ну, на жаль, вдалося додати тільки дві монети. Перша монета — це ось у нас таких п'ять гривень, присвячена вона енергетикам. Якщо чесно, дизайн неї був спершу мені трохи незрозумілий. Пишуть монета, а номінала немає, дати немає. Крутив, вертів сайт, ну точніше дивився, читав, не зрозумів. А потім дочитався, що номінал у нас ось він написано на гурті п'ять гривень, і тут десь ще має бути надпис двадцять третій рік. Ну, здається, ось отак, ось вона. Не знаю, бачите ви чи ні, а ні, отак ось воно читається. Ну, через камеру погано видно, та й через капсулу, але в принципі тут видно, читаємо двадцять третій рік і п'ять гривень. В принципі, мені дуже сподобався цей дизайн. Я люблю монети такого плану, тобто незвичні дизайни, незвичні форми. Ну, є щось у них, як на мене. Кольорові монети люблю. Одним словом, мене це цікавить. Ну, придбав я цю монету, коштувала вона дев'яносто вісім гривень, тому хто, кому вдалося її придбати по ціні банку, я вас вітаю. Наступна монета, ну це, скажімо так, монета для галочки, тому що збираю по роках. Ну, була можливість, тому взяв. Це у нас сто років. Так ось тут Національному науковому центру Інститут судових експертиз Бокаріуса. Коштувала теж дев'яносто вісім гривень, взяв її, покладу до себе в колекцію. Що саме цікаве, спершу я замовив ці дві монети, а потім через півгодини чи через годину я зайшов і замовив ось цю монету борщ. Ну і хто пам'ятає, минулого тижня я її отримав, а цього тижня я отримав тільки ці дві монети. Ну що ж, це вже, скажімо так, питання до Укрпошти, чи точніше до ен бе у, хай вони пишуть, думають, чого так. Далі. Перейдемо до новин філателії. Всі ми знаємо, що минулого тижня нарешті була введена нова поштова марка. Це у нас хрест бойових заслуг. Е, Пам'ятаємо, що цей аркуш було анонсовано дуже давно, можливо, десь тижня два, як був анонс. Я довго чекав. Зазвичай от вони роблять анонс і там до кінця тижня вже виходить марка. А тут зробили анонс, марка не виходить, не виходить, не виходить, не виходить. Ну і ось нарешті вийшло. Вийшла вона на світ двадцять шостого десятого. Номінал, як ми бачимо, у неї L, що відповідає, здається, п'ятнадцять гривень. В аркуші ось у нас шість марок, що в сумі дає дев'яносто гривень. Також в неї був свій конверт першого дня, коштував він десять гривень. Його теж можна було раніше придбати, але я чомусь не придбав, не знаю чому. Ну і погашення було тільки в місті Київ. Ну, нічого страшного, можливо, в мене з'явиться цей конверт, і я вам обов'язково покажу. Ну, але, якщо чесно, мені дуже подобається е, ця марка. Як ми бачимо, вона ось так з елементами золота. Якщо вам подивитись на зворотню сторону, то ось от золоті елементи, вони якби вдавлені були. Ну, точніше, якби чому були? Вони є вдавленими. Коли так водиш рукою, відчувається щось, де золоте, золото, то воно вдавлене. Ну, доволі класно зроблено. Це у нас продовження серії. У мене, я дивився, частично ця серія зібрана, але я хочу зібрати її в аркушах, тому що в мене щось в марках, щось в аркушах, щось в блоках. Ну, коли зберу всю серію, можливо, навіть наступного місяця, я вам обов'язково покажу, як вона виглядає, вся серія в зборі. До речі, придбав цю не в філмагазині аркуш, а в себе в відділенні Укрпошти. Зайшов забирати ось ці монети і дивлюся, у них на стенді ось такі аркуші. Ну, я взяв собі два аркуша. Один покладу в колекцію, ну, а один, можливо, на обмін. Хоча я дивлюсь, вони на сайті досі продаються, але я думаю, з часом, в принципі, можливо, щось вдасться з ними реалізувати, можливо, якусь комбінацію цікаву зроблю. Хоча, якщо чесно, були плани, якби у нас в місті було погашення, були б цікаві плани, як його оформити. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати своє відео. Такі були мої поповнення за минулий тиждень. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!